Хірургічне відділення нашої Лисецької лікарні, розвиток хірургічної допомоги має дуже давню історію, яка почалася в 50-х роках з відкриттям лікарні. І за ті роки молоді лікарі, які приходили до нас на роботу, вони зараз є серед них такі, що очолюють кафедри Національного медичного університету. Життя продовжується і, відповідно, продовжується розвиток цього важливого в даних умовах напрямку медицини, такого як хірургія. Станом на сьогоднішній день в розрізі хірургічної допомоги надається допомога по таких напрямках, як загальна хірургія, травматологія, урологія, ну і, звичайно, гінекологія як один із розділів хірургії.
Хірургічне відділення Лисецької лікарні, воно прекрасно оснащене. Оснащення настільки добре, що можуть йому позавидувати не тільки районні лікарні, але й деякі міські лікарні. Тут є можливість виконувати оперативні втручання, любі оперативні втручання на органах черевної порожнини заочеревного простору. Но говорити про той об'єм, діапазон оперативних втручань, який тут можливий, частину ми вже їх виконали. Це і абсцеси піддіафрагмальні, підпечінкові абсцеси, це і деструктивні холецистити, і перфоративні виразки. Крім того, люба ургентна операція тут виконується. Разом з тим, ми виконуємо тут і планові операції. Але в той же час ми можемо виконувати і гастректомію, це забирає шлунок повністю при злоякісних пухлинах, можемо виконувати резекцію шлунка, причому резекцію шлунка з накладанням такого анастомозу, який забезпечує повністю фізіологічне травлення. Крім того, виконуються операції на нервах, селективній ваготомії при виразковій хворобі і оперуємо діафрагмальні грижі. Виконуються планові операції при захворюванні жовчевого міхура, жовчокам'яній хворобі. Виконуються планові операції при доліхосігмі, коли є довга сігма, її треба вкоротити, і на заочеревних органах. Тут ми маємо можливість і є достатньо знань і вміння для того, щоб виконати любе оперативне втручання на органах черевної порожнини. Що стосується оснащення операційної, самої операційної, вона дає можливість оперувати не тільки лапароскопом, а і застосуванням лазера. Такі оперативні втручання виконують урологи широко. Тут є лазерний скальпель, то що мало хто має його на своєму озброєнні.
Надзвичайно важливим фактором і стимулом, який дав новий поштовх для розвитку цього виду медичної допомоги, стала наша співпраця з Національним медичним університетом Івано-Франківським. На базі нашого медичного закладу працює кафедра хірургії і працює кафедра підготовки інтернів Інституту післядипломної освіти. Є висококваліфіковані фахівці, викладачі студентів. В першу чергу це професор Гончар Михайло Григорович, доцент Кучірка Ярослав Михайлович, асистент Федорика, який проводить навчання лікарів-інтернів. Ми в повній мірі стараємося використовувати той потенціал кафедри, знання цих висококваліфікованих спеціалістів для того, щоб максимально, максимально забезпечити пацієнтів тим всім необхідним медичним набором послуг, а також проводити дуже складні операції. Безпосередньо викладачі медуніверситету заходять в операційну і допомагають нашим хірургам проводити високотехнологічні медичні втручання.
КНП «Лисецька лікарня» відкрито 15 травматологічних ліжок. Проводиться цілодобова ургентна допомога травматологічним хворим, проводиться консультування, також проводяться оперативні втручання при різних видах переломів, трубчастих кісток. Оперуються також різні захворювання опорно-рухового апарату, це такі як коксартрози, переломи шийки стегна, проводяться ендопротезування. Перевага цих операцій в тому, що людина вже може на другий день за допомогою трапеції, спеціальної трапеції, вже потрохи ходити. Реабілітаційний період проходить 2-3 місяці, і людина вже повністю відновлюється і самостійно ходить. Ендопротезування кульшового суглобу проводиться під спинномозковою анестезією. Людина перебуває в свідомості, лише не відчуває больовий синдром. Робиться розріз в ділянці кульшового суглобу, забирається головка, робиться западина і міняється на штучну конструкцію. Тривалість такої операції 40 хвилин до години часу. На другий день людину вже можна піднімати, людина сідає в ліжку, ходить за допомогою медичного персоналу.
На четвертий-п'ятий день виписується додому на амбулаторне лікування і потім приходить час від часу до лікаря на контроль. Після такої операції людина вже через 3 місяці вже може повністю ходити без допомоги милиць або ходунців з повним навантаженням на прооперовану кінцівку.
Я працював у Харкові в університетській клініці Харківського національного медичного університету. У зв'язку з війною так довелося кинути рідне місто, роботу і переїхати сюди. За час роботи достатньо вже виконано складних хірургічних втручань і урологічних в цій лікарні. Ми вже виконали достатню кількість лапароскопічних резекцій нирок, видалення всіх нирок. Виконуємо майже кожен день ендоскопічні операції для того, щоб якість медичної допомоги в Лисецькій лікарні збільшувалася з кожним днем.
Щодо розвитку матеріально-технічної бази хірургічного відділення, у нас за останній час дуже багато зроблено, дуже багато оновлено, придбано сучасне медичне обладнання, яке дозволяє проводити різні типи операцій, в тому числі лапароскопічно, на черевній порожнині, урологічних операцій, а також і травматологічних. Щодо розвитку кадрового потенціалу, у нас працюють висококваліфіковані фахівці, більшість з яких мають по дві спеціальності хірургічного профілю, наприклад, хірургія, ендоскопія, урологія, онкологія, що дає можливість успішно працювати в тих моментах, коли допомога надається на межі різних спеціальностей.
В комунальному некомерційному підприємстві Лисецька лікарня в принципі проводиться весь спектр хірургічних операцій на органах черевної порожнини. Також є можливість проводити оперативні втручання з приводу варикозного захворювання вен нижніх кінцівок. В лікарні ми запровадили проведення лапароскопічних апендектомій також. Також можна проводити весь спектр лапароскопічних оперативних втручань з приводу захворювань органів малого тазу. Ми проводили планову холецистектомію. Під час холецистектомії при огляді органів черевної порожнини виявлено кістозно змінену матку, викликано гінеколога.
Була проведена асистована операція з хірургами. Перш за все, хірурги пішли на операцію лапароскопічну холецистектомію, де виявлено було кістому правого яйника. При цій операції, після своєї операції, вони покликали мене як гінеколога, і ми виконали операцію видалення кістоми правого яйника, екстирпацію матки з додатками. Тому у нашій лікарні, зокрема у нашому відділенні, виконуються різні операції на Жіночих статевих органах. Починаючи від банальних операцій, це є кістектомії, позаматкової вагітності, а також екстирпації матки, великі гінекологічні операції і асистовані операції з хірургами нашої лікарні. Всіх запрошую до співпраці. Пацієнтів запрошую до нас на лікування. Ми надамо весь спектр медичних послуг, включаючи гінекологічних та хірургічного профілю.
У відділі є люди старшого віку, які мають величезний досвід роботи, є і молоді, яких треба вчити. І це практично так і повинно бути. Має бути група вчителів і група тих, хто навчається. А сумісна робота, звичайно, вона буде достатньо оптимістичною і якісною в поєднанні з бажанням працювати.
Тато хворів тиждень. Коли я побачила, що в нього почався стан погіршуватися, я визвала сімейного лікаря. Сімейний лікар нам, оглянувши тата, сказав, що нам потрібно в лікарню. Нам порекомендували Лисецьку лікарню, і ми сюди приїхали швидкою допомогою.
Поступив до нас з явищами гострої кишкової непрохідності. Поступив до нас в дуже важкому запущеному стані. На операції виявилася така хвороба Петрова, яка локалізувалася за очеревину і втягнула туди сліпу кишку разом з тонкою кишкою. Стан його був такий важкий навіть на операції, що радикальну операцію виконати не можна було. Ми зробили паліатив, і стан його значно після операції покращився. Він почав їсти, почав пити, сам сідає, і сьогодні він йде додому. Вже нашого нагляду йому не потрібно, його будуть доглядати в домашніх умовах.
Хочу подякувати всім, хто допомагав нам подолати цю тяжку хворобу. Приємно здивована, вражена, наскільки тут чуйні, добрі лікарі і весь медичний персонал. Дякую щиро всім.
Лікарня розвивається, розвивається успішно. Наша співпраця з Національним медичним університетом є дуже результативною. Вона є, звичайно, на користь жителям нашої громади, сусідніх громад, які отримують у нас медичну допомогу хірургічного профілю і зможуть отримати її в майбутньому.